Всім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні вам розповім про такий автомобіль, як Volvo XC60, який 2017 року виробництва, особисті враження. Ну, відповідно, все спробую коротенько вам показати та розповісти на даному відео, тобто змістовно та коротко. Так що дивіться, ось даний автомобіль 2017 року. В Україну приїхав буквально тільки день назад. Був придбаний у місті Гамбург. На спідометрі 246 тисяч пробігу, це вже з тим пробігом, який я проїхав на ньому. Коротенькі характеристики такі: це 2-літровий двигун, маркировка двигуна T4204T4, 110 кВт, 150 кінських сил, механіка, комплектація Summum. Комплектація досить цікава і незвична, і перший раз я таку комплектацію знаходжу у Volvo, але комплектація, як для мене, досить непогана. Власне, по автомобілі особисті враження склалися досить позитивні. Власне, зовнішній вигляд автомобіля впізнаваний на дорозі, він є трішки квадратним, але мені даний вигляд досить подобається. Ну і чорний колір в даному автомобілі теж дуже пасує. Хоча чорний колір, мабуть, любому автомобілю пасує. Єдиний мінус даних кольорів – це, мабуть, те, що машину тільки помив, виїхав з мийки і вже, <laughs> мабуть, зразу брудний. Але менше з тим розповім про даний автомобіль. Значить, по лакофарбовому покриттю воно досить міцне і нормальне, корозії фактично воно не піддається. На даному автомобілі корозії немає. Автомобіль повністю в рідній фарбі, навіть жодного підкрасу на даний момент на даному автомобілі немає. Ну, те саме можна розповісти та про кузов даного автомобіля. Автомобіль фактично корозії не піддається. В принципі, по кузову та по лакофарбовому покриттю, мабуть, все, тому що дійсно автомобіль шведи роблять досить гарно. І даний автомобіль обладнано дизельним двигуном об'ємом 2 літра, 110 кВт, 150 коней. Маркування даного двигуна D4204D T4. Це найслабший мотор в даній лінійці, але різниця в даних двигунах лише в тому, що потужність розкручується за рахунок потужності турбіни, відповідно. Дані двигуни досить непогано Їздять в плані витривалості, довговічності і фактично вони безпроблемні. Боляки в них аналогічні, як і в будь-якого дизеля. Чим гарний цей автомобіль? В тому, що тут йде ремінний привід. Якщо вчасно замінювати ремні, тобто там при пробігу 80 тисяч кілометрів, в принципі, проблем з цим не виникає. Ремінь досить гарно ходить. Ну, єдине, що якщо ремінь рветься, то відповідно і гне клапана. Тому тут з цим треба бути обережним і вчасно здійснити заміну ремінь ГРМ. В більшості даний мотор безпроблемний, їздить при умові, якщо ви заливаєте якісне паливо, вчасно здійснюєте заміну мастила, ніякого клопоту не доставляє. Звичайні проблеми, як для всіх дизельних, це є з часом, можливо, десь там, де турбіна, починати підтікати мастило, але в цілому по даних двигунах жодних проблем не виникає. Тому навіть, чесно кажучи, і не знаю, що ще додати про даний двигун. Комплектація Summum, значить, в даному автомобілі присутній безключовий доступ, відповідно, класна досить, до речі, функція, яка дозволяє фактично не виймаючи ключів, відкривати та закривати автомобіль. Таким самим чином заводити автомобіль. Значить, автомобіль має шкіряний салон з електроприводом водійського сидіння. Сидіння, до речі, досить зручні, та самі матеріали, в яких виконані, вони теж досить приємні і на дотик, та під час їх повсякденного використання вони не втрачають свій зовнішній вигляд. До речі, хотів звернути увагу на кермо. Коли, власне, я купляв даний автомобіль і оглянув безпосередньо кермо, в мене таке було враження, що воно було перешите. Однак, реально це заводське кермо, воно не перешивалося. При пробігу автомобіля в 246 тисяч кермо виглядає як нове. Ну, у мене, не знаю, або дійсно тут класні матеріали використовуються, або під час використання даного автомобіля або кермо було замінено, або воно мало якийсь поверхневий чехол, використовувався, що дало можливість зберегти такий стан керма. Але, власне, якщо подивитися навіть на водійське сидіння, водійське сидіння теж перебуває в прекрасному стані. Фактично жодних складок чи ще чогось на водійському сидінні, де найбільше воно використовується, не видно. Тому, скоріше за все, приходжу, що просто якість матеріалів в даному автомобілі на високому рівні, і сучасні автомобілі, мабуть, рідко коли можуть похизуватися такою якістю. Власне, далі по комплектації. Склопідіймачі — це стандартне, центральний замок — це теж ні з ким не здивуєш. Що мене здивувало, це безпосередньо скло, тому що даний автомобіль обладнано подвійним склопакетом. Я раніше мав марку Volvo у своєму використанні. Це автомобіль Volvo S60 2012 року. І, чесно кажучи, автомобіль по технічним характеристикам мене влаштовував у всьому. Єдине, що є проблематика із шумом, шумоізоляцією, тому що вона дійсно була досить шумна. Коли я сів в даний автомобіль та на ньому здійснив поїздку з Німеччини до України, то в автомобілі досить тихо. Реально досить тихо. Можу порівняти з Мерседесом і скажу, що по шумності, мабуть, вони не уступаються 100%. Але коли я відкрив бокове скло, то я побачив, що воно є подвійним. І, мабуть, свій ефект обезшумлення салону це дає і досить суттєвий. Автомобіль теж получився досить, досить тихим в салоні. Досить цікаве оформлення безпосередньо самої панелі приборної. Досить гарна анімація, яка мені подобається, яка, в принципі, є досить інформативною. Зараз вона не активна, потрібно завести автомобіль, і тоді вона стає активна для того, щоб змінити. І в темах можна змінити безпосередньо вигляд саме зображення на панелі приборів. Виглядає досить гарно. По комплектації, що ще слід додати, що в даному автомобілі, в принципі, досить багато є кількості різнорідних функцій, які направлені, перш за все, для того, щоб допомагати водієві в дорозі. Тому зараз спробую коротенько вам їх показати. Заходимо безпосередньо в керування, тобто ми бачимо, що тут є активні поворотні фари ксенонові, де можна також включати або виключати систему проти зносу. Далі у нас є система City Safety, яка дозволяє при малих швидкостях в місті уникнути зіткнення з автомобілем. Ну і часткова охорона, коли автомобіль ставиться під охорону.
Далі. Тут є статистика, де ви можете переглядати, як ви їздили, які витрати були, швидкості та все інше. Датчики тиску в шинах, загальне налаштування вашого автомобіля, тобто пам'ять ключа, і під нього, під кожен ключ можна налаштувати ваші вподобання. Тобто, якщо у вас є два ключа, під кожен ключ можна налаштувати ваші вподобання. До речі, налаштування інтернету досить цікава річ. При умові підключення, якщо ви роздасте інтернет, то навіть можна прослуховувати інтернет-радіо. Досить цікаво реалізовано в даному автомобілі. Крім того, клімат-контроль двохзонний, медіа, яка дозволяє під'єднувати як диски, так і USB, iPod, HD, Bluetooth та AUX. Тобто на будь-який вибір є можливість під'єднати до даного автомобіля та прослуховувати улюблену музику в автомобілі. В кермі управління знаходиться як з лівої, так і з правої сторони. З лівої сторони управління йде круїз контролем. Тобто для того, щоб включити круїз контроль в Volvo, необхідно для початку нажати кнопку круїз. На панельній приборі справа тут знизу з'явиться зелененький значок круїза увімкнено. Далі за допомогою кнопочки плюс або мінус ви включаєте ту швидкість, яка вам необхідна. Тобто спочатку круїз, потім плюс, і вона фіксує ту швидкість, яку вам необхідно. Кратність перемикання круїза складає 5 км. 0 – це відключити просто круїз в даному етапі або нажати педаль гальм. Якщо вам необхідно вернутися до круїза до тієї швидкості, яка була задана раніше, нажимаємо повтор і воно підключається. На правій стороні керма є управління кнопками безпосередньо вашого мультимедіа. Тобто тут ми можемо перемикати станції, а також музику на флеш-носіях, здійснювати або зменшувати гучність музики, ну і також перелистувати, дивитися, наприклад, навіть хоча б ваші телефони. Точно так само все можна повністю керувати з правої сторони. Ну і безпосередньо це голосове управління автомобілем. Сидіти в автомобілі досить зручно, кермо теж досить зручно, воно в певній мірі є анатомічне, є потовщення певні, і на дотик кермо дуже-дуже приємне. Так що дійсно можу казати, що дуже гарно виглядає взагалі вся система управління у Volvo. Значить, задня частина автомобіля, теж бачимо, що матеріали досить гарні, якісні. Це місце залишається вже безпосередньо після мене. Демонструвати, як туди поміщатися, я не буду, тому що я вже старенький трохи для цього. Влізти, поміститися можна, але ноги будуть лише по бокам.
Матеріали шкіри теж дуже гарні. Ну, скоріше всього, це не шкіра, а замінник, але зносостійкість вони мають досить-досить гарну. Ось так вигляд має автомобіль позаду. По багажному відділенню. Значить, автомобіль обладнано автоматичним відкриттям задньої дверей. Багажник теж дуже непоганий по ємкості, по об'єму. Що мені ще тут сподобалося, те, що самі крісла, які складаються, вони складаються повністю і роблять підлогу рівну. Тобто це теж великий плюс. Бачите, коли я відкриваю, підголовник автоматично складається. Це полегшує навіть складання самого. Тому ви можете побачити зараз, що підлога повністю в багажнику стає рівна. Тому за рахунок цього можна збільшити ще ваш багажник на досить суттєвий об'єм. Так само легко все назад фіксується. Далі, в багажному відділенні у Volvo є така поличка, вона досить цікавої форми. Відкривається загальне відділення. Тут є отака зацепка, яку ми цепляємо зверху за ущільнювач, і таким чином утримується ця полиця. Нова повністю оригінальна сітка, яку ми можемо чіпляти, тобто, щоб якщо ми веземо таке, воно не перекидалося і не перелітало до вас, тобто обмежувати багажне відділення. Аварійний знак та докатка повністю нова, навіть є перехідник для паливного баку. Всередині все виглядає повністю як нове. Ну і аптечка, та є розетка на 12 вольт. По ходовим якостям даного автомобіля скажу, що підвіска в даному автомобілі вона не є якоюсь жорсткою, більше вона до м'якої відноситься. Нічого фактично в салоні не брязкає, досить гарна збірка. Проїхавши 1500 кілометрів, ну хай це буде не українські дороги, хай це будуть європейські дороги, але все рівно автомобіль на дорозі веде себе дуже гарно. І навіть як він долає ями, я вже попробував в Україні.
Вистачає ходу підвіски, щоб для того погасити повністю всі, як так скажемо, легко негаразди <laughs> нашої української дороги. Тому автомобіль для наших доріг українських він теж підходить. Ну, мабуть, єдине, що ресурс даної підвіски буде в рази зменшений порівняно, аби даний автомобіль їздив на німецьких дорогах. Тому коротеньке резюме по даному автомобілю. Дійсно, автомобіль получився досить достойний в плані підвіски, в плані гальм, в плані двигуна, а також якості збірки і стан автомобіля мене, чесно кажучи, вражає. Я здивований тим, що автомобіль в такому збереженому стані. І ще раз хочу підкреслити, що, мабуть, для мене знайти ось такий автомобіль, який є збережений, який є не вбитий, тобто до даного автомобіля відносились бережно, розуміли його. Для мене це найкраще, мабуть. Знаєте, це можна порівняти хіба що, коли ви йдете в ліс або їдете на рибалку, в лісі знаходите гриба білого, гарного, і у вас серце розривається, чи на рибалці ловите гарну рибу. Це таке саме порівняння для мене можна зробити з коли я знаходжу такі автомобілі в такому стані. Власне, цей автомобіль це є проміжний етап. Проміжний етап для мене, для здійснення мого бажання, моєї мрії. Все-таки хочу купити собі Mercedes, але на те мене ще не вистачає коштів, тому намагаюся таким чином дійти до своєї мрії. Ну і враховуючи, що ще війна, потрібно допомагати хлопцям, а це першочергове. Власне, якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Буду вдячний за те, що ви поділитесь каналом. Ставте вподобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!